Вітаю постійних підписників та тих, хто вперше на моєму каналі розпаковок товарів з AliExpress. Влаштовуйтесь зручніше. Почнемо. Сьогодні розпаковка та тест PowerBank відомого та перевіреного виробника ROCOREN потужністю 50 тисяч мАh на годину. По специфікації виробника він має з легкістю заряджати мій MacBook. Це ми сьогодні і перевіримо. Коробка наче ціла, вм'ятин ніде нема. Так, як він відкривається? Ага, треба зняти захисну плівку та вийняти коробку зсередини. Важкий. Тепер як його вийняти? Щось не хоче вилазити. Нарешті. Упаковка доволі міцна. Всередині інструкція. А ви читаєте інструкції? Напишіть в коментарях. Також прошу підтримати канал підпискою та лайком. Це дуже важливо для мене, дякую. Фірмовий кабель TYPE-C. До речі, вже незабаром на телеграм-каналах спільноти покупців стартує найбільший розпродаж року – Чорна п'ятниця. Приєднуйтесь до спільноти справжніх шоперів за посиланнями в профілі чи опису відео. Є ручка для зручного перенесення.
Кнопка вмикання, три звичайні USB-порти та три порти Type-C. Індикація заряду горить синім кольором та розділена по 25%. Також для зручності, якщо немає світла, є ліхтарик. Треба його зважити. Зарядка акумулятора. Заряджати буду адаптером на 70 Вт. Як пише виробник, його можна заряджати одразу з трьох портів. Але для чистоти тесту цього робити не буду. Не у всіх же є можливість так робити. Перевіримо потужність кожного. Останній найпотужний. Почнемо зарядку. Вмикаю секундомір. Let's go! Нарешті зарядився на 100%. Пройшло майже 7,5 годин. Зарядка. Спочатку подивимось на потужність від розетки через адаптер, що йде в комплекті з MacBook'ом. Перевіримо обидва порти Type-C. Як бачимо, різниці немає. Почнемо зарядку MacBook від акумулятора. Подивимось потужність обох портів. Під час зарядки ноутбук буде використовуватись по повній. Радіо. Програмування на Python в PyCharm. Онлайн робота декількох програм. Safari, Telegram та інше. Вмикаю секундомір. MacBook заряджений на 21%.
Вже за годину рівень заряду 50%. Заряд 100%. В підсумку, при активному використанні ноутбука зарядка від 21 до 100% займає 3 години і 9 хвилин. Що ж, підіб'ю підсумки. За ці гроші дуже непогана річ. За весь час зарядки ноутбука акумулятор віддав всього близько 25%. То ще можна зарядити багато гаджетів, тим паче робити це можна одночасно. Всі товари для розпаковок придбано через телеграм-канали спільноти покупців. Підписуйтесь за посиланнями в профілі чи опису відео. Дякую за перегляди, коментарі, лайки та поширення.